Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Сьогодні поруч зі мною знаходиться традиційно Максим Прихненко, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. А говорити ми сьогодні будемо на тему, чи допоможе заявка до НАТО закінчити війну в Україні. Ну і нагадаю, що минулого тижня Росія визнала результати псевдореферендумів на окупованих частинах України і анексувала частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. До речі, в яких саме кордонах досі не зрозуміло, або кордони змінюються, і навіть, здається, вони самі, Росія не знає, в яких саме кордонах взагалі анексовані частини цих областей. І доброго дня, Максиме. Ось про це ми, власне, поговоримо.
Доброго дня.
На вашу думку, цей крок, тобто анексія території України, був спонтанним рішенням, чи все-таки його було сплановано і узгоджено заздалегідь, скажімо, і е, в яких кордонах досі так і не зрозуміло. Взагалі, навіщо це було робити?
Ну, це було, це було необхідно в першу чергу через те, що треба було показати внутрішньому користувачу, що е, мета, так би мовити, оцієї спеціальної військової операції, як вони її називають, вона є виконаною, або точніше в процесі виконання, і частково вони її вже виконали, але для нас це війна, і наші Збройні сили, вони не збираються зупинятися, і ми вже на даний момент бачимо, що там потрошку відвоюються окремі населені пункти, і тому це, скажімо так, це був один із варіантів розвитку подій, який готувався, і для них це було принципово, тому вони це зробили.
Ну, майже одночасно з, з, з документальним, скажімо, з документальною анексією території України президент Зеленський підписує заявку на вступ у пришвидшеному режимі до НАТО. Оцей крок, крок президента, Офісу президента, він був, на вашу думку, спланованим заздалегідь рішенням, ілі, скажімо, він, це було спонтанне рішення у відповідь саме на таку, скажімо, безпрецедентну ем, анексію українських територій?
Це вже цікаве питання. Значить, радник Подоляк одразу заявив про те, що проводилися консультації стосовно цього приводу. А, скажімо, вище керівництво наше, вони ніяк не коментували цю ситуацію, вони виключно от підписали заявку. Генсек Столтенберг сказав про те, що Україні треба допомагати, і двері відкриті, і треба демократичним шляхом надалі вирішувати, надалі вирішувати долю цього кроку. Сполучені Штати Америки сказали те, що вступ до НАТО зараз не на часі, але при цьому вони і говорять про те, що треба надалі підтримувати для того, щоб Україна перемогла. Тому, виходячи із оцих заяв, дуже складно сказати. Ну, тобто, ми, в принципі, віримо нашим, нашому, нашому керівництву. Тому можна, можна схилитися на бік, на бік української сторони. З тих реакцій, які давали західні партнери, не зрозуміло, чи було це. Моя особиста думка така, що вони не могли не порадитись хоча б із ключовими західними партнерами, наприклад, із Сполученими Штатами Америки або Великою Британією, тому що так чи інакше заяви такого рівня е, дипломатичні, воно, ну, вони є серйозними і вони могли з, ем, поставити там під сумнів або якісь домовленості, або ще якісь речі. Тобто воно так чи інакше повинно було бути погодженим. Тому моя думка така, що скоріше за все, все ж таки, як мінімум з ключовими партнерами, а ця, ну, цей крок був погоджений. Але я не виключаю те, що це було дійсне спонтанне рішення, воно було підготовлене нашою стороною, але воно не було узгоджене. Тому от я не можу дати однозначної відповіді, тому що, проаналізувавши факти, ну, вони, воно, вона просто не прослідковується.
Ну, а Росія до цього казала, що вона воює з НАТО, власне, не з Україною, а з НАТО. І тут, скажімо, ця заявка на пришвидшений вступ в НАТО, до речі, вона вже, здається, в Брюсселі. Чи не призведе цей крок до подальшої ескалації у війні, що я маю на увазі, наприклад, що ем, Росія почне бити ракетами по аеропортах у Польщі, бо саме через Польщу, скажімо, Україна отримує зброю через аеропорти, куди прилітають літаки з зброєю для України.
Давайте <clears throat> розставимо один дуже важливий акцент. А оця подія, вона дійсно є безпрецедентна з точки зору анексії наших територій. Цей крок є політичним, не військовим. Тобто військова, скажімо так, Збройні сили лише забезпечують, забезпечують цей крок. Тобто рішення було принципово політичним. А ми не могли просто так от пропустити це повз, як то кажуть, повз очі. Нам необхідно було прийняти політичне рішення, яке за вагою було б, ну, не менше, аніж то, яке прийняли росіяни. І, відповідно, оця заявка до НАТО, вона і є таким політичним рішенням, оскільки це доволі непоганий ляпас, бо ми пам'ятаємо, що одним з основних задач, які росіяни перед собою ставили, це нейтралітет і демілітаризація нашої держави. І е, в наш президент неоднократно заявляв, що, типу, ребята, не буде перемовин, якщо ви анексуєте наші території, і якби все. І, відповідно, ми тепер можемо, і ми тепер можемо чітко визначити в тому, що е, якщо нам треба НАТО, то ми туди йдемо. Тому політично це був важливий крок для того, щоб показати і західним партнерам, і нашим громадянам, і особливо росіянам, те, що ми, перше, не боїмося, по-друге, ми маємо інструменти для того, щоб відповідати, в тому числі і політично, на їх агресію. Стосовно ескалації, ну, я маю сумнів про те, що це будуть нанесені удари по польській території, тому що, ну, знову ж таки, ми бачимо по тому, як на даний момент Збройні сили України потрошку відвоюють наші території, і те, що росіяни не можуть нічого протипоставити цьому, окрім ядерного шантажу, я маю сумнів, і якщо я не помиляюсь, цю заяву зробив сенатор від Сполучених Штатів Америки, і він республіканець. А ми знаємо те, що республіканська партія, вона не має однозначного консенсусу стосовно всіх цих речей, і тому, ну, я думаю, що навряд чи.
Під час свого відеозвернення президент Зеленський зазначив, що саме в Україні вирішується доля демократії, і де-факто Україна вже пройшла свій шлях до НАТО. І він закликав західних партнерів втілити підготовлені Україною пропозиції гарантій безпеки, викладені у Київському безпековому договорі на час узгодження консенсусу між всіма членами Альянсу. А що це за договір? Про який договір йде мова? Це Київський безпековий договір, і про які гарантії знову-таки ми говоримо?
Насправді, Київський безпековий договір для мене особисто дуже незрозумілий документ, тому що за своїм змістом це фактично методичні рекомендації, які були розроблено е, НАТО з одного боку і нашою державою з іншого боку, які містили доволі загальні фрази стосовно того, як нам треба захищати власну територію, і там було закріплено ряд там певних європейських держав, які повинні взяти на себе ці зобов'язання, і надалі ці позиції вони повинні обговорюватися із кожною із держав окремо, і потім підписувати відповідні угоди. Тобто, за свої, скажімо так, як за формою це дуже дивний документ. Але він є важливим інструментом комунікації, тому що таким чином Альянс, він не випадав із процесу мирного врегулювання, і тепер в переговорах з тією самою Туреччиною, Британією, Францією, Німеччиною, які можуть стати потенційними гарантами подалі нашої безпеки, це, от, ну, скажімо, така методичка, яку можна показати і сказати, що от дивіться, це розроблено разом із Альянсом, і от це рекомендації, умовно кажучи, Альянсу для того, от для наших подальших, для наших подальших дій. А по формі міжнародного права це, умовно кажучи, ну, це там практики умовно вісімнадцятого століття, коли на двосторонній основі дають, дають гарантії безпеки навіть під парасолькою загальної угоди. Але враховуючи на той момент невизначені ще з НАТО, тому що він там, якщо я не помиляюсь, презентувався три тижні тому чи, чи, чи більше, це, ну, скажімо так, це була спроба комунікації, це була спроба комунікації із НАТО.
А в контексті російського ядерного шантажу, який продовжується і цього тижня, і взагалі весь час, президент Польщі Анджей Дуда розповів про перспективу використання ядерної зброї Польщі в рамках програми ядерного обміну. Що це за програма і чи може Україна претендувати на участь у цій програмі? Чи мова йде все-таки о цій програмі, вона охоплює лише країни НАТО? До речі, наскільки я знаю, Сполучені Штати відмовилися передавати ядерну зброю Польщі на територію Польщі, хоча Польща просила розмістити ядерну зброю у них на території.
Дивіться, ядерний обмін, ми зараз заходимо на дуже крихкий лід, <laughs> тому що стосовно цієї програми існує дуже мало інформації взагалі як такої, тобто вона прям не висвітлюється. Загалом ми можемо сказати те, що ядерний обмін – це елемент програми ядерного стримування в рамках саме Альянсу. Тому що основна ідея полягає в тому, що Альянс – це система колективної безпеки. Відповідно, ми знаємо те, що є обмеження на використання ядерної зброї в світі, і Сполучені Штати Америки, Британія і Франція, як держави, які є ядерними, вони беруть фактично на себе зобов'язання щодо створення цієї ядерної парасольки над е, оцією, над державами, над державами, над державами Альянсу. І відповідно в теорії, тобто мова йде від е, формування протоколів, тобто того, яким чином буде діяти держава, яка не є ядерною, якщо їй буде загрожувати ядерний удар, як це, наприклад, от е, зараз відбувається із Польщею, коли росіяни, в тому числі через свій ядерний шантаж, вони от, ну, в тому числі можуть погрожувати і Польщі, і дійсно вона може бути е, наступна для удару. То це від початку розробки оцих протоколів і проведення спільних навчань щодо їх використання до, в теорії, до дійсно розміщення, розміщення можливої ядерної зброї. Як я собі розумію, на даний момент Україна не може претендувати на оцю, на розміщення ядерної зброї, тому що, ну, це є небезпечно і технічно, тому що наша територія постійно під ударами, і ми все ж таки ще не є членами НАТО. Але при цьому Україна, і, і наскільки я знаю, ці консультації проводяться, тобто ми ем, претендуємо на е, оці спільну, на оці протоколи дій, тобто на перемовини, що Сполучені Штати Америки і Британія беруть на себе зобов'язання у випадку, якщо побачать, що нам загрожує ядерна зброя, застосувати там певний набір дій для того, щоб е, створити оцю ядерну парасольку. Наскільки я розумію, ці перемовини ще ведуться, тому що офіційних заяв від е, там сторін учасників ще не було.
Ось тут один момент. Якщо, наприклад, США і Великобританія, вони були гарантами в Будапештському меморандумі, але мало хто знає, що, до речі, також Китай підписав, потім приєднався до Будапештського меморандуму, тобто він теоретично має, скажімо, ну, захищати Україну, а поряд з тим він займає якусь не зовсім зрозумілу позицію. Тобто, може, я помиляюсь, може там не Китай, а інший країни. Ну, мені здається, на останньому етапі саме Китай підписав Будапештський меморандум.
Ви розумієте, тут ситуація з Будапештським меморандумом, вона в цілому дійсно є неоднозначна, тому що, як і будь-який е, рамковий документ, який підписується, особливо от в той момент, коли він розроблявся в на зламі цьому геополітичному, він буде записуватися максимально а, такими загальними формулюваннями. І от цьому максимально загальними формулюваннями до кінця не зрозуміло у випадку нападу просто військового або у випадку саме ядерного удару. І як я розумію, на даний момент підписанти Будапештського меморандуму, вони трактують його як такий, що у випадку, якщо буде саме погрожувати безпосередньо ядерний удар, тоді вони беруть на себе зобов'язання по цьому, по цьому, по цьому захисту. Тобто, скоріше, зараз такі трактування. І саме тому, до речі, от в рамках заяв про гарантії безпеки для України наш президент акцентує увагу на тому, щоб були прописані конкретні процедури, які до тієї методички вони включили. Там час реагування, час надання допомоги, введення санкцій, повернення санкцій у випадку їх послаблення і так далі. Тобто така ситуація.
НАТО для України – це, на вашу думку, потенційний гарант безпеки. І ким є Україна для НАТО? Ну, зрозуміло, ким є НАТО для України, це альянс, ну, скажімо, захисту. А ким є Україна для НАТО? Наскільки взагалі ми цікаві НАТО? Ну, наприклад, Швеція і Фінляндія, вони цікаві тим, що там Балтійське море, це фактично воно стає внутрішнім морем НАТО. А, ну, і ще, ну, там ще є багато моментів, до речі, там і армія доволі така потужна. А Україна, чим вона цікава НАТО?
НАТО для України дійсно це гарантії безпеки. Україна для НАТО на даний момент, як би це не звучало, але якщо йти по букві того, як підписані документи, Україна для НАТО – це потенційна загроза не з точки зору того, що Україна безпосередньо загрожує НАТО, а те, що якщо Україна зараз буде прийнята для НАТО, то повинна бути застосована оця стаття п'ять Вашингтонської угоди, те, що напад на одну із держав НАТО – напад на всіх. І, відповідно, тоді НАТО фактично дарує Путіну те, що він хоче. Третю світову війну і війну безпосередньо із блоком НАТО. А, е, причому, до речі, в їх розумінні, от чому вони застосовують Патрушев, якщо я не помиляюсь, нещодавно заявляв про е, те, що Росія воює не з Україною, а з блоком НАТО. І це от свідчить те, що вони живуть в категоріях холодної війни. Бо блок – це політична категорія холодної війни. Сього немає такого поняття, є поняття організація. Але Повернемось. І е, суть полягає в тому, що от фактично НАТО подарує, е, подарує це, подарує це, е, цю війну для Росії. Чи приймуть вони таке політичне рішення, незрозуміло. Але у випадку, якщо, е, точніше, у випадку, коли закінчиться ця війна і ми переможемо, і у випадку, якщо буде прийнято політичне рішення про вступ України до НАТО, тому є для них форпостом якраз, форпостом оцієї потенційного стримування, потенційного стримування Росії. Подивимось, наскільки це вдасться, тому що це такий крок доволі принциповий, тому що він перебудує повністю архітектуру безпеки в, на континенті, і для того, щоб взяти нас в НАТО, необхідно послабити, необхідно принципово послабити Росію. На мою думку, це є можливим, але от побачимо, як будуть розвиватися події.
Ну, якщо ми візьмемо в, в той, вже за той факт, що заявка України вже є, знаходиться в штаб-квартирі НАТО, її розглядають, мова йшла про пришвидшений вступ в НАТО, наскільки все-таки Україна швидко може стати членом Альянсу? І, до речі, ось це наша заявка про пришвидшений вступ до НАТО, вона якось вплинула на Росію, зменшилась, ну, скажімо, загроза атаки ядерного удару? Чи це взагалі, в принципі, не мало значення?
Е, значить, дивіться, ми зараз знаходимося в унікальній ситуації, тому що ми знаходимося на історичному зламі. І ми, е, колишній опит, е, колишній досвід, який був до цього, ми його не можемо використовувати. Для того, щоб відповісти на це питання, я хочу провести аналогію із заявкою до Європейського Союзу. Ми робимо крок принциповий, таким чином заявляючи те, що ми хочемо бути частиною спільноти. Але далі, от по Європейському Союзу, ми бачимо те, що нам треба пройти так чи інакше певні кроки для того, щоб відповідати там певним стандартам і так далі. Зараз, скоріше за все, там багато наших, наших громадян мені скажуть, але невже кров, якою ми заплатили за це все, цього недостатньо? З нашої точки зору, і президент про це заявив, те, що Україна вже довела те, що вона гідна вступити до НАТО, цього достатньо. Але на Заході вони не мислять такими категоріями. Вони прораховують ризики, які можуть бути. І е, те, про що я зазначив до цього, те, що Україна є потенційним, ну, скажімо так, загрозою, оскільки на неї наново може напасти Росія, це буде дуже важливий фактор, і все буде залежати від того, наскільки послаблять Росію в процесі цієї війни.
Тому, ну, от, тому моя відповідь є такою, і скільки часу це займе, ну, скажімо так, певні процедури узгодження можуть, можуть тривати і два місяці, і три місяці, і шість місяців, і рік. І е, у випадку, якщо це станеться, це вже буде політичне рішення, і ну, про терміни того, скільки його будуть приймати, ну, тут зараз важко щось сказати, тому що ще йдуть консультації, і дуже мало держав е, висловилося за підтримку того, щоб Україна вступала в НАТО з одного боку. З іншого боку, е, дуже багато держав ще взагалі не висловлювали позицію, тому от прогнозувати безпосередні сроки, ну, поки ще зарано.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку тему, чи допоможе заявка до НАТО закінчити війну в Україні. Говорили ми з нашим гостем, а це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. Ми прощаємось з вами до наступної п'ятниці, коли ми з Максимом будемо обговорювати вже а, події, які будуть на момент наступної п'ятниці за тиждень. Я прощаюся з вами. На все добре, залишайтесь з нами надалі.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.